Пред'явіть документи лише прикордонникам під час проходження паспортного контролю. Завчасно зробіть копії, фотографії документів, надішліть їх собі на електронну пошту чи збережіть на телефон. Ретельно розплануйте маршрут подорожі. Не сідайте у авто до незнайомих людей. Якщо ви сіли в авто до незнайомця, сфотографуйте його номер та надішліть близьким. Нікому не віддавайте свій телефон та засоби зв'язку. Не довіряйте випадковим незнайомим жінкам, вони можуть бути залучені до торгівлі людьми. Домовтесь з близькими про кодове слово, знак, що означатиме небезпеку та потребу в допомозі. Щодня інформуйте близьких про ваше місцезнаходження та пропозиції щодо поселення, працевлаштування. Якщо ви підозрюєте, що потрапили в руки торгівців людьми, одразу телефонуйте 112. Як не попастися на гачок та не стати жертвою торгівлі людьми? Нікому не довіряйте ваш паспорт та інші документи, що засвідчують вашу особу. Зробіть копії всіх важливих документів: віза, закордонний паспорт та національний паспорт, страховий поліс, контракт, запрошення. Та зберігайте їх у безпечному місці окремо від оригіналів. Один екземпляр копій всіх документів, а також нещодавно зроблену фотокартку і контактну інформацію залишіть у своїх рідних. Отримайте достовірну та повну інформацію про майбутню роботу та умови проживання за кордоном. Ознайомтесь з правилами працівників та мігрантів у країні, до якої подорожуєте. Заздалегідь подбайте про безпечне і надійне місце проживання у країні, до якої прямуєте, а також у країнах транзиту. Запишіть контактну інформацію організацій, які можуть надати допомогу за кордоном. Це правоохоронні структури, консульства України. Підписуйте лише документи, складені зрозумілою для вас мовою.
Пам'ятайте, стати жертвою торгівлі людьми може кожен, незалежно від статі, віку, рівня освіти чи кваліфікації. Тому лише об'єднавши зусилля, ми зможемо подолати проблему торгівлі людьми у суспільстві. Цінність людського життя не предмет торгівлі.